Друзі, всім привіт! Ви просили, ми зробили. Рубрика «Розпаковка». Коротше, дивіться, що ми рішили придбати, так як ми зв'язані з роботою собак, нам частенько викидує всяку рекламу, починаючи від там ультравідпугувачів собак. До речі, це будемо робити огляд. Супер, Ultrasonic, Training Dog. Я думаю, ми фоточку ще зробимо так от десь збоку, подивитися. Друзі, це не реклама. От, наприклад, я говорю, ця фігня працює чи ні? Кого не запитую, ніхто не знає. А знаєте, що можна зробити? Можна попробувати, спробувати на своїй собаці. Ну, я на своїй собаці можу, в принципі, спробувати. Це моя собака. Я спочатку я пробую на собі, а потім на своїй собаці. Всі речі, які купую для своєї собаки, я на собі спочатку пробую. Тут написано, що для тренувань собак, щоб іще поруч там щось гуляло. Вона ще тут якось світить, як фонарик працює, як ліхтар. Коротше, розпаковка відпугувача собак. Так, погнали, дивіться, новеньке. Розпаковуємо зараз. І я перевірю на своїй собачці, перевірю на собі і скажу вам, чи це працює реально. Так, ну що? Так. Нічого собі тут. Ага, тут типа є нормально. І фонарик, і кнопка. Та ти що? Позапаковували все, я не знаю, запакували на мільйон. Тут світло, собачка стоїть на зайці і собачка тікає. Це якщо зараз собака тікає, це стоїть на зайці, а це ось ліхтарик. І мені цікаво. Я думаю, Санечок, а що якщо зараз е, зі Славою подійдеш, зараз попробуємо, як е, почує Слава. Типа тут е, зараз стоїть собака, типа на зайці. <laughs> Ти кусяка така, ти кусяка, собака кусяка. Дивися, а ну отойди, чуть-чуть, чуть-чуть з нею отойди. Слава, а ну отойди. Давай, давай, отходь. Короче, пока нічого. А ну-ка. Ну ви, іди сюди. Дивіться, я нажимаю на кнопку. Іди сюди, Слава. Я, я нажимаю на кнопку, дивіться. Слава просто вона себе всегда, завжди так веде. Воно блимає по-любому. Тобто звук, ти чуєш, да? Ну послухай, Наж, нажми зараз. От нажми на кнопку, послухай. <laughs> І все одно. Наш експеримент продовжується, ми йдемо до моєї собаки і зараз подивимося, як вона буде реагувати на цю штуку. Відпугувач від собак. Я йду зараз до своєї собачки і побачу.
Так, стоп-кадр. <laughs> Нормально. Так, п- перевірили на прочність. Дивіться, ми краш-тест тільки що проводили, вона випала з рук, вони вже знали, диви, вони знали і зробили таку ленточку, щоб не випадала. Візуха! Візуха! Моя дівчинка. Так, а ну дивися, що це за штука? Дивись, поставив, показую, поставив на те, щоб боялась. Візуха, ти будеш боятися? Будеш боятися? Щось не, не... А ну, моя собака, моя собака така, що це? А що це таке, скажи? Що це таке? Іди сюди, дивись, ти боїшся це? Не, не, не зрозуміло, що це за штука. А ну ставлю на серединку. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, моя собака. Що ти тут боялась чи не боялась? Вона чує якийсь звук. Дивіться, я можу проаналізувати, от зараз буде чутно, оце я нажимаю, вона чує якийсь звук. Це нормальний, а це... Воно якусь азбуку Морзе от вибиває. Ось собака сидить, я біля неї, дивіться, ну от сидить, да? Що, візуха, все нормально. Спочатку був звук, який вона боялася, ось я нажав, воно працює. Ти не чуєш, да? Я чую, коли близько. Чуєш, да? Дивись. На, Віза. Ну вона розуміє, що якась фігня тут, да? Якась фігня, диви. Якась це фігня. Бач, воно ще й блимає і достає. Скажу так, спочатку собака себе веде, бо вона не чує, що це. <clears throat> Любий другий звук собака може себе вести ненормально. Але тут я розумію, ось я її глажу, да? Дивіться, ось вона сидить, я нажимаю, воно все одно. Причому воно стоїть на тому, що собака повинна втікти. Міняю звук, міняю звук, нажимаю, воно по-іншому тарабанить, дивіться, все, собака сидить поруч, чекає. Да? Візуха, не треба боятися. Все, і просто фонарик. Коротше, звук відчувається, звук мірсковатий. То він більше, коли собака, я не знаю, я думаю, що це не вплине на стаю собак, яка буде бігти вас кусати. Тому я б краще зняв би тапочка, оборонявся б, чим цією штукою ще за гроші. Я рахую, що один процент з десяти, що вона може спрацювати. один процент з десяти, це не реклама. Я просто кажу, не витрачайте гроші на цю фігню. Все, і продовжуємо, в зал йдемо. Включаю на те, щоб не тікати, а просто чую. Ти не чуєш, да? Я вам дам хорошу пораду, що з цим робити. Берете отаке відро, можна якесь друге отак, і туди викидаєте. Ото буде класна штука отпугувати собак. Мені здається, відром більше відпугаєш, чим оцею штукою. Ну от реально, що, що можна з цим робити? От що, що ти його зробиш? Дивіться, навожу на собаку і...
Ну, як ліхтарик, тільки і все, да. Тобто фонарик за ці гроші ми купили фонарик. Те, що це відпугуватель собак, дивіться, гарна реклама може вас підштовхнути до того, що купите якусь хрень. Так, ну що, наші глядачі нашого каналу «Школи для собачок DRED», що я хочу вам сказати про цю штуку. По-перше, ця штука, ну, навірно, я б їй дав з десяти процентів один чи з ста процентів п'ять. Те, що вона може спрацювати, але я б на неї не розраховував, тому що в стаї собачок знайдеться якась дуже сильна, яка всіх потягне за собою, і вам ця штука може не допомогти. Тому моя порада не купувати оцю фігню, тому що вона не працює. Так, тут заморочились, красив, красиву рекламу зробили, але толку від цього я не бачу ніякого. Може, є якісь ще дієві методи для відпугування собак, пишіть, ми обов'язково їх протестуємо, але цю річ ми забракували, тому що вона не працює так, як <laughs> я бачив в рекламі, що навели на собаку, нажали, собака втекла. Не працює. Вон одна собачка займається, друга нажимає, взагалі їм все. Вони більше чують, як я накляцаю на щось. Давайте оцей лохотрон просто присікати на високому рівні для того, щоб люди не попадали. Блін, воно недорого, але знаєте, як хочеться купувати ту річ, яка буде приносити користь. Я думаю, що ми разом з вами знайдемо. Цю бракуємо, йдемо далі. Дивіться нашу рубрику «Розпаковка». Все, друзі, до побачення, всього гарного вам, побачимося в наступних випусках. Коротше, все це в мусорник. Все, і вилетіло.